Шановні панове журналісти, сьогодні я з робочим візитом в Одесу провів вчора в Дніпропетровську кущову нараду із чотирма обласними прокуратурами. Сьогодні тут обговорили найбільш важливі справи і пріоритети роботи Одеської, Херсонської, Миколаївської регіональних прокуратур. Відразу скажу, що я в цілому задоволений результативністю роботи Одеської прокуратури. Вона по всім показникам може визначатися як передова, і головне, що за цим стоять не лише цифри, а конкретні речі. Три напрямки нашої сьогоднішньої розмови я би хотів озвучити. Перша ключова – протидія кримінальній корупції. Ви знаєте, що в нашій країні постійно циркулює заяви про те, що з корупцією ніхто не бореться, нічого не міняється, і вона, мовляв, безкарна. Я вважаю, що це не відповідає дійсності. Перш за все, перед тим, як відповісти, треба чітко усвідомити межі компетенції у протидії корупції. Закон дозволяє Генеральній прокуратурі і нашим підрозділам протидіяти корупції попередніх до 2015 року періодів, а також корупції діючих чиновників до районного рівня включно. Всі решта чиновники, починаючи від області і до найвищого керівництва держави, є виключною компетенцією Національного антикорупційного бюро України. Відповідаючи за свою компетенцію, хочу повідомити, що за минулий рік ми завершили усі резонансні ключові справи діячів державної мафії Віктора Януковича. Справа Януковича, як ви знаєте, знаходиться вже на стадії оголошених судових дебатів. Завершено слідство по Азарову, Арбузову, Курченку, Клименку, Ставицькому, Лавриновичу, Єфремову, який знаходиться в суді. Таким чином, основні ключові діячі, котрих ми обґрунтовано обвинувачуємо або підозрюємо в діяльності державної мафії Януковича, слідство завершено. Роботи ще багато є по багатьом епізодам іншої їхньої діяльності. Також за минулий рік ми отримали рекордну цифру, втричі більше, ніж за будь-які попередні роки, осіб, засуджених за кримінальну корупцію. Минулого року ми отримали 1700, якщо бути точним, 1692 вироки по чиновникам діючої влади, які засуджені за корупцію. Це достатньо серйозна цифра. Щоб ви розуміли рівень, я би назвав, наприклад, за минулий рік по Одесі. В Одесі до Де тут є?
5 років позбавлення, тут штраф, а інше.
До 5 років позбавлення, до 6 років позбавлення волі вироком Київського районного суду старшого слідчого Національної поліції за вимагання і отримання хабара. Також засуджено до 5 років вироком Київського районного суду працівника Приморського райвідділу міліції. Також цього року завершено слідство і почалися судові процеси щодо, наприклад, директора державного підприємства «Одеський державний цирк». Ну, напевно, тільки в Одесі директор державного цирку може поцупити своє ж майно на 2 мільйони, маючи причому чудесне прізвище Вєтроумов. Зараз справа розпочалася в суді. Також в суді знаходиться група осіб Державної митної служби. Загальні збитки, які нанесли державі, близько півмільярда. По всім їм ми будемо вимагати високих термінів покарання, розглядаючи їх як організоване злочинне угрупування. Відбулася спецконфіскація, як ви знаєте, Одеського нафтопереробного заводу. В рамках цього дається оцінки посадовцям митниці, посадовцям прикордонної служби, посадовцям податкової. Всі вони знаходяться в суді, очікуємо його законного і суворого рішення. Також йдеться, можливо, про невеликих посадових осіб, але, з моєї точки зору, дуже резонансно. Це організована група, до складу якої увійшов депутат Великодолинської селищної ради, який належить до партії, що надзвичайно бідкається про трудовий люд, а також Овідіопольської районної державної адміністрації, тобто з чинної влади. В результаті вони поки що в суді сума близько мільйона гривень пограбованих пенсіонерів через пенсійний фонд. Але в цілому, сьогодні я, заслухавши матеріали, бачу, що сума може дійти до 5 мільйонів. Можете собі уявити масштаби для села таких зловживань нібито невеликих чиновників. Йдеться також про інші посадові особи. В цілому Одеса за цей рік, Одеська область, отримала близько 74, так, якщо не помиляюсь, 74 вирока по кримінальній корупції от такого рівня. Розумію, що всі ви питаєте, невже це все, що ви можете? Відповідаю, знаю, що корупція процвітає і на вищих щаблях. Але це виключна монопольна компетенція Національного антикорупційного бюро. Я сподіваюся, що наші колеги з НАБУ, відсвяткувавши свою третю річницю створення, будуть давати також і достойні результати, не гірше, ніж демонструє Генеральна прокуратура України. Завдання цього року – продовжити наступ. Не менше тисячі вироків за кримінальну корупцію у межах того, що відводить нам закон, ми маємо дати цього року. Впевнений, що в режимі 1,5-2 тисяч в рік корупціонерів необхідно засуджених судами. Треба протримати країну 3-4 роки, і ситуація буде зламана. Безумовно, якщо НАБУ буде також активно працювати і отримувати судові вироки. Друга задача, яка була поставлена, це задача тактична, але дуже практична, я б сказав, знаходиться на ґрунті, в прямому сенсі слова. Це задача оцінити розкрадання державних коштів під час будівництва та ремонту доріг державного та комунального значення. В даному випадку я працюю в повному контакті і співпраці із міністром транспорту. Він надав нам попередню інформацію про ті дільниці автошляхів України, які найбільш зруйновані, не пережили зиму. Серед них є і велика частина Одеського дорожнього господарства, зокрема в районі Біляївки. Задача прокурора – виїхати туди і встановити міру відповідальності тих, хто нібито будував дорогу, неякісно виконавши роботи, розкрадаючи виділені кошти, тих, хто підписував акт про прийняту дорогу, ті, хто здійснював технічний нагляд і, закривши очі, можливо, не безкорисно, підписував акти, і ті, хто брав на себе відповідальність за обслуговування цієї дороги протягом декількох років, яка мала бути в нормальному стані. Всі ці посадові особи мають в найближчий час допитані, визначитися з кваліфікацією їхньої відповідальності і не пізніше кінця цього року відправити справи до суду. Така задача моїм інструктивним листом доведена до всіх областей. Ми в повній взаємодії з державними адміністраціями та Міністерством транспорту будемо працювати в цьому напрямку. Одеса тут також показує непоганий результат. Перепрошую. На нараді можу вам повідомити, наприклад, що уже в суді знаходиться начальник Миколаївської облавтодору, це Миколаївська прокуратура. Він вимагав 15-20% відкату за будівництво. Справа вже слухається в Миколаївському суді. А також начальник служби автомобільних доріг Миколаївської області, який прийняв дефектну фактично роботи на трасі біля Очакова, від Миколаєва до Очакова. В Одесі також є непогані досягнення в цьому контексті. Зараз хочу знайти, де до відповідальності притягується Але, напевно, я зупинюся на тому, що треба зробити ще в Одесі. В Одесі треба розібратися із автодорогою державного значення Кучурган, Біляївка, Маяки, Овідіополь. Справа ця вже зараз розслідується і, в принципі, вона зводиться до наступного. У 2015 року на 20 мільйонів гривень будівельна фірма нібито збудувала цю дорогу. Більше того, підписала угоду на трьохрічне обслуговування, утримання в якісному стані цю дорогу. Але вже через рік, у грудні 16-го, Одеська служба автомобільних доріг, не чекаючи 3 років, знову підписує з неї договір на уже тепер 135 мільйонів гривень. Взагалі незважаючи на те, що фірма мала не тільки якісну дорогу збудувати, а 3 роки ще її обслуговувати. У 2017 році вона підписує з неї контракт, і вже 120 мільйонів гривень в цьому контракті числиться як те, що має перерахувати держава на будівництво фактично заваленої дороги. Тому ми будемо мати претензії і до підрядника робіт, і до відповідальних посадових осіб служби автомобільних доріг, і до технічного нагляду, і, можливо, до інших причетних до цієї явно кримінальної історії осіб. В тому числі хотів би сказати, що, за моєю інформацією, дороги, які були збудовані в Одеському регіоні в напрямку до Рені, в напрямку до Києва, зараз знаходяться в нормальному стані, тому втручання цілого генпрокурора там не передбачається. І останнє, третє завдання. Завдання, знову ж таки, дуже практичне, воно стосується землі. Минулого року в Дніпропетровській, а потім і в Одеській області було проведено ряд дій, які мають почути всі, хто займається агропромисловим комплексом. Земля має давати урожай, він його, хто посіяв, той пожав, при умові, що земля в законному порядку відведена і податки сплачені. Усі ділки, які засівають державну землю без оформлення відповідної документації, отримають облизня.